Да, бо вони мають там більшість.
Знаєте, так, почула, вчора прочитала таку, е, такий приклад в якості порівняння. От ви кажете, що людина не може піти проти рішення Трампа. А на противагу цього є така історія. Знаємо, що Палата представників проголосувала е, законопроект проти TikTok. Це не заборона, а зобов'язання продати цей додаток. Голосування у Палаті пройшло за триста п'ятдесят два голоси, з яких сто дев'яносто сім – це голоси республіканців. І тут цікавий момент, на якому наголошую, що Трамп публічно був проти цього закону. І сто дев'яносто сім голосів з двохсот дев'ятнадцяти проголосували за, тобто республіканці. Ну, типу, це приклад того, що а, бачимо, що і навіть незважаючи на позицію Трампа категорично, республіканці все одно підтримують ті законопроекти, які, ну, начебто б не мали б голосуватися. Не думаєте, що за таким принципом, ну, може змінитися ситуація щодо а, цих всіх інших ініціатив, проти яких виступають республіканці?
Чесно кажучи, не думаю, тому що під час президентства Трампа так забороняла, була заборонена компанія Huawei, так, в Сполучених Штатах Америки, проти неї були введені доволі серйозні санкції, і ви ж знаєте, Huawei не може використовувати, наприклад, операційну систему Android. Все це було зроблено через те, що Трамп, мені здається, ледь не особисто мав обґрунтовані підозри і обґрунтоване переконання, що Huawei використовується китайським урядом для того, щоб шпигувати за американськими громадянами. Зараз TikTok в Америці популярний, тому сказати прямо, що треба заборонити TikTok, це позбавити себе голосів там молодшого покоління, які дуже важливі. Але я маю сумніви, що у Трампа не стільки змінилася позиція щодо Китаю. Трамп бачить Китай основним суперником, так, ледь не ворогом, противником у торговій війні і війні за те, щоб мати оцю от першість в світі. Тому ні, тут е, може бути політичний, ну, Трамп популіст, так, його виступи, вони спрямовані саме на те, щоб отримати якомога більше голосів.
Угу.
Е, повірте, е, ну, TikTok же ж не заборонили, це ж теж просто, що TikTok треба продати не китайським власникам. Мені здається, це рішення відповідає от якраз американським інтересам. Е, і у американським інтересам відповідає ж і допомога України. Тут е, немає сумніву. Просто що вони прив'язали це питання до мексиканців будівництва стіни на кордоні. Е, от е, тут проблема, що куди витрачати гроші, що важливіше. Тут простого рішення немає.
Пане Олегу, щодо TikTok, якщо вже Оля згадала, в нас теж звучать думки, що TikTok використовує Росія, що ну, треба його теж заборонити або подумати над цим. На ваш погляд, яка зараз роль і вплив TikTok в Україні щодо формування українцями думок і поглядів на політичні події, на події військово-політичні? Яке він має значення, яке він значення матиме, ну, в потенційних гіпотетичних виборах?
Дивіться, по-перше, нас, як споживачів, прив'язали до клікового мислення дуже швидко. Навіть психологи кажуть, що це задоволення у людини дуже швидко отримати інформацію, і тому палець не, не, не зупиняється, листаючи ленту. Да? Як на мене, TikTok насичений досить серйозно антимобілізаційним контентом, дуже потужно, я сам спостерігаю. Там жесть на жесті, і воно має дуже багато переглядів, і це вже підриває державу насправді. Що робити з TikTok, чи заборонити, чи не заборонити, це непросте питання в нашому суспільстві, тому що так само йде мова і про Telegram, який теж шкодить і досить серйозно, але в нас багато політиків зайшли в нього, зайшли потужні телеграм-канали, які заробляють на рекламі, і вони говорять, що це буде притиснення прав, і цього не можна робити. Опитування різні закидують, що, що ми будемо робити, якщо не буде телеграма. Да? А, проте з цими меседжерами треба працювати. Заборон... Ну, я не знаю, яким чином можна заборонити, хоча є в українському, скажімо так, контенті, контексті є успішний кейс по ВКонтакті, Однокласники. Всі плакали, що їх не буде, виходили люди, розповідали, що а як ми будемо жити, як ми будемо скачувати е, дармову музику, до речі, це теж елемент, який підтягував тоді дуже багато туди, і в першу чергу молоді, так? Але ж вони зникли і зникли.
Да. Ну, ФОПи, ФОПи скаржилися, що раптово закрили для ФОПів.
Тим, ті, хто хочуть, вони
Ну, ФОПи успішно, мені здається, перейшли, володіли інструментами Інстаграму, Фейсбуку і, в принципі,